Шановні наші студенти, шановні батьки, шановні колеги, шановні працівники відокремленого структурного підрозділу професійно-педагогічного фахового коледжу. Я рада вас вітати з початком нового навчального року 2023-2024 року. Я щиро вірю і бажаю вам в цьому році отримати перемогу над усіма нашими негативами, над усіма нашими проблемами. Я бажаю вам від душі мирного неба. Я бажаю гарного, натхненного освітнього процесу. Наш заклад освіти тримає освітній фронт і, як тільки може, створює безбар'єрне, освітнє, комфортне, безпечне середовище як для нас, так і для вас. Бажаю вам в цьому навчальному році здобути найголовніше знання, вміння та навички, які згодяться вам в вашому майбутньому і стануть запорукою успіху у вашому житті. Бажаю для першого курсу здобути гарних друзів. Нехай ваше життя повниться щасливими подіями в нашому закладі освіти, а ми для цього зробимо все можливе і неможливе. І пам'ятайте, під лежачий камінь вода не тече. Тож працюйте і майте натхнення з новим навчальним роком.
Шановні наші здобувачі освіти та викладачі коледжу, вітаю вас з початком нового навчального року. Хочу побажати вам, щоб в цьому навчальному році у вас все було гаразд. Бажаю натхнення, успіхів у навчанні та педагогічній праці нелегкій, творчих здобутків і всього самого гарного. Ну і, звичайно ж, мирного неба над головою.
Шановні студенти, від щирого серця вітаю вас з 1 вереснем і з Днем знань, з початком 2023-2024 навчального року. У цей нелегкий час, коли український народ виборює свою перемогу на полі бою, ваше завдання – отримати міцні знання у стінах нашого закладу освіти, щоб у післявоєнний час учити підростаюче покоління та працювати на благо нашої України. Хочу побажати вам чудових ідей, реалізації творчих можливостей, досягнення поставлених цілей, наполегливості у навчанні та віри у себе. Навчання – це прихований скарб, а знання – це сила. Нехай зерна науки зростають у ваших душах урожаєм мудрості та натхнення. Зі святом, шановні студенти, батьки, викладачі і всі, хто беруть участь в організації освітнього процесу в нашому коледжі. Слава Україні!
Шановні колеги і батьки, любі наші студенти, прийміть найщиріші, найтепліші вітання в День знань. На порозі новий навчальний рік. Рік підкорення нових освітніх вершин, рік надії, рік творчості і креативності. Я бажаю вам надзвичайної сили і життєвої енергії, наполегливості і терпіння, найміцнішого здоров'я і успіху кожного дня. Дорогі студенти, я бажаю вам легкого пізнання всього нового, впевненості у своїх силах, самостійності у вирішенні всіх ваших задач. Ідіть до своєї мети.
Доброго дня, шановні студенти! Вітаю вас із початком нового навчального року. Для наших першокурсників хочеться побажати міцного здоров'я, мирного неба над головою, щоб ви зустрічалися частіше, приходили до нас, зверталися зі своїми проханнями, пропозиціями. Хотілося б ще, щоб ви навчалися в нашому навчальному закладі тут, безпосередньо в навчальних аудиторіях, але, на превеликий жаль, на даний момент це неможливо. Всім нашим студентам старших курсів хочеться побажати натхнення, творчих досягнень, злетів, ну і миру всім. Слава Україні!
Нехай цей рік для вас буде найщасливішим і принесе вам багато нових здобутків і звершень. Успіхів!